сімсот гривень в місяць і не мати змоги.
Свою службу Валерій Торкотюк розпочав дві тисячі сімнадцятого року. У полон потрапив четвертого вересня дві тисячі двадцять другого під час штурму позицій противника. Пригадує, перші допити в Херсонському СІЗО були найжорстокішими.
Нас питалися спочатку вибити інформацію, де ж розположено наші позиції, яке, яке озброєння наших бригад, які плани наших бригад, де стоїть штаб, де стоять техніка, артилерія. Ну, там, звісно, ток, електрошокери, палки, таке.
Далі був показовий табір у Криму з телевізорами, книгами та їжею, як у російських військових. Але це була лише картинка для журналістів. Після нього російський СІЗО, Таганрог, а потім камера-карцер у Кам'янськ-Шахтинську, де Валерій провів тринадцять з половиною місяців.
Сиро, холодно, щілі в вікнах огромні. Бувало таке, що неділю не було отоплення зимою. В куртках стояли. Цілий день стоїш, плюс кожен ранок це провірка, типу перевірка, як вони заходять в камеру, електрошокерами і дубінками проходяться по нас.
У полоні Валерій захворів на туберкульоз. Кашляв кров'ю, але охоронці ігнорували його стан, кажучи, що це порвана зв'язка. Лікувати почали лише через півроку, коли стан став критичним.
Появились прям такі фонтани крові, що перенавантаження десь, і прям ну, аж така кров, кровотечення, як я говорив, що прям кровотеча, яка не спиняється, з рота тече і тече. Коли якась комісія приїхала, перевірка приїхала, вони все-таки звернули на мене увагу. В березні двадцять п'ятого мене вже повезли в тюремну больницю. І там все-таки діагностували, що в мене туберкульоз, почалось лікування. Ну, больниця ще гірше, ніж в тюрмі там було. З туберкульозом мене не мали довго тримати і лікувати.
Знущання та катування в полоні були постійно. Російські кати робили це максимально майстерно, розповідає Валерій.
Хлопці на темну сторону, що є зараз на даний момент в зе ес у. Вони просто тримали дуже часто на грані, на грані смерті і життя. Для того, щоб рана не розходилась, але й не заживала. Дуже часто було в хлопців, що вже майже зажило, і її переставали лікувати, і через неділю-дві в них знову появлялася велика язва. Вигнивала нога майже до кості, потім її підліковували, вона вже шкуркою бралась, і опять її запускали, щоб вона прогнила.
Додому, розповідає Валерій, повернувся з купою хвороб. Звільнили оборонця у червні дві тисячі двадцять п'ятого в рамках обміну за стамбульськими домовленостями. Зараз, розповідає, лікується як цивільна особа, отримує ліки від туберкульозу, проходить терапію у неврології через грижу та лікує психічні травми.
Іноді це буває прояви такої навіть агресії, що яку мені важко стримувати.
Я якби оцю накип, яка починає в мені кипіти, мені її треба кудись викинути. Я її частіше стримую, за це у мене почалися проблеми зі здоров'ям, бо мені її важко стримувати. Це ще вийшло в полоні. З'явились проблеми дуже сильні зі сном, з засипанням і з самими снами. Доки я не почав приймати ліки, і в мене не було ні одного сна нормального, без війни, без полону, а частіше полон або сни, де ми там щось втрачаємо, не контролюємо ситуацію.
Незважаючи на пережите, Валерій намагається будувати майбутнє в Україні. Вивчає англійську, основи бізнесу і планує залишитися у Вінниці, щоб відкрити власну справу.
Планую залишитися у Вінниці. Планую запустити тут якусь справу свою. Якщо вийде сім'я, діти, поки що все, за кордон не хочу їхати. Є можливість за кордон їхати, я не хочу.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниця.